Вітаю, друзі! Знайшли в Європі та привезли під замовлення для нашого постійного клієнта одне з найкращих у світі операційних крісел від німецького виробника Brumaba, модель Primus. Хто ще не знайомий з даним виробником, коротко по суті. Матеріал повністю з нержавіючої сталі. Оббивка у нас модульна, будь-який елемент оббивки легко знімається. Оббивка у нас безшовна для зручності дезінфекції. Крісло можна доукомплектувати будь-якими модулями. Воно не потребує підключення до мережі 220, адже працює на акумуляторі до 2 тижнів роботи. Щодо даного крісла, крісло привезене в ідеальному стані, доукомплектовано у нас подовжувачем спинки, двома підлокітниками регулюємими. Також у нас є бокова підтримка, додатковий столик для інструментів, на якому вже встановлено кріплення під стійку для інфузійних вливань. VM-DENTAL знає, як важливо мати надійне обладнання. Пишіть, телефонуйте, з радістю проконсультуємо, підберемо, привеземо все необхідне для комфортної роботи вашої стоматології.